Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. чотири. З ними не варто зв'язуватися, сказав їм колись Ланс багато років тому. Чому? На той час Локу було дванадцять чи тринадцять років, він був таким самовпевненим, яким ніколи не був у житті. Бачу, ти знову недобросовісно вивчав історію. Я дам тобі додаткове читання. Ланс зітхнув. Наймаги Картейна – єдині чаклуни на континенті, бо вони нікому не дозволяють вивчати їхнє мистецтво. І що, ніхто не пробував противитися? Відбитися чи втекти від них? Звісно, пробував час від часу. Але що можуть зробити двійко, п'ятеро чи десяток чаклунів-утікачів проти чотирьох сотень із містом державою в їхньому розпорядженні? Наймаги роблять зі сторонніми та зрадниками таке, що капа Барсаві вам здасться священником Переландро. Вони ревниві, абсолютно безжальні і взагалі не мають конкуренції. Вони досягли бажаної монополії. Ніхто не прихистить чаклунів проти волі наймагів. Ніхто. Навіть король семи основ. Цікаво, сказав Лок, що вони все ж називають себе наймагами. Це фальшива скромність. Я думаю, це їх забавляє. Вони гилять такі безглузді ціни за свої послуги, що для них це швидше не найманство, а жорстокий жарт коштом їхніх клієнтів. Безглузді ціни? Новачок коштував би тобі п'ятсот крон на день. Більш досвідчений заклинатель може коштувати тисячу. Вони відзначають свій ранг татуюванням навколо зап'ястя. Що більше чорних кіл бачиш, то і ввічливішим стаєш. Тисяча крон на день? Тепер ти розумієш, чому їх не побачиш скрізь на службі в кожного двору та всякого вельможі чи вошивого полководця. Навіть у часи війни та інших важких криз їх можна замовити на дуже обмежений термін. Коли перетинаєшся з одним таким, можеш бути певен, що клієнт платить їм за серйозну активну роботу. Звідки вони взялися? З Картайна. Ха-ха. Я про їхню гільдію, їхню монополію. І? Це просто. Одного разу вночі могутній чаклун стукає у двері менш могутнього чаклуна. Я створюю особливу гільдію, каже він. Приєднуйся до мене зараз, або я знесу тобі баняка прямо там, де стоїш. Тож природно, другий маг каже: ти знаєш, я завжди хотів приєднатися до гільдії. Правильно. І ті двоє йдуть і чіпляються до третього. Вступай до гільдії, кажуть вони, або бийся з нами обома, два на одного, просто тут і зараз. І так повторюється далі, якщо потрібно, доки три-чотири сотні членів гільдії не постукають у двері останнього, незалежного мага. І кожен, хто їм відмовив, не загине. Мають же в них бути якісь слабкі місця, сказав Лок. Звісно, такі в них є, хлопче. Це смертні чоловіки й жінки, геть як ми. Їдять, сруть, старіють, вмирають. Але вони як прокляті шершні. Зв'яжися з одним, і з'явиться решта і продирявлять тебе, мов решето. Хай береже тринадцятка того, хто навмисне чи ненавмисне вб'є наймага. Чого?
Це найстаріше правило їхньої гільдії. Правило без винятків. Уб'єш наймага, і вся гільдія полишає всі свої справи і йде за тобою. Вони шукатимуть тебе будь-якими можливими засобами. Уб'ють твоїх друзів, родину, спільників. Вони спалять тобі дім, зруйнують усе, що ти коли-небудь побудував. Перш ніж нарешті дозволити тобі померти, вони зроблять так, щоб ти знав, що твій рід стертий із землі з корінням. Значить, нікому взагалі не дозволено їм протистояти. О, та протистояти то ти їм можеш. Спробувати дати відсіч, хай чого б то вартувало. Але якщо ти зумієш вбити одного такого, що ж, це просто того не варте. Самогубство було б кращим варіантом. Принаймні тоді вони не вб'ють усіх, кого ти коли-небудь любив чи з ким дружив. Ого. Отож. Ланс похитав головою. Магія їхня штука дивовижна, але через їхнє гадське ставлення з ними так важко. І ось чому, коли ти опиняєшся віч-навіч з таким, то низенько кланяєшся і не забуваєш про сер чи мадам. П'ять. Гарна пташка, мудло, сказав Лок. Наймаг холодно дивився на нього без жодного виразу на обличчі. То це ти, мабуть, зачіпка, чому ніхто не може знайти вашого боса. Причина того, чому жоден з повних крон не міг пригадати, що вони робили, коли високого тесу прибили до стіни. Сокіл зненацька скрикнув зі свого сідала, і Лок відсахнувся. Гнів істоти був надзвичайно виразним. Це було більше, ніж крик схвильованої тварини. Було в цьому щось особисте. Лок звів брови. Моїй фамільярці не подобається твій тон, сказав сокільничий, а я завжди вважав її судження бездоганним. Я на твоєму місці стежив би за язиком. Твій хазяїн очікує, що я щось зроблю для нього, сказав Лок. А це означає, що я маю залишатися функціональним. Це означає, що те, як я звертаюся до його картейнських лакеїв, не має значення. Деякі з гаристів, яких ти вбив, були моїми друзями. Через тебе на мене чекає сраний шлюб. Тому жери коноплі і сери мотузками наймагу. Соколиця вибухнула вереском із жердини на руці господаря. Лок закрив лице лівою рукою, і птаха вдарилася об неї, вчепившись гостряками кігтів і розітнувши тканину рукава локового пальта. Птаха болісно причепилася до руки Лока і замахала крилами, щоб утриматися на ній. Лок закричав і підняв праву руку, щоб вдарити пташку. Зробиш це, сказав сокільничий, і помреш. Подивися уважно на кіхті. Закусивши внутрішню частину щоки від болю, Лок послухався. Задні кіхті істоти зовсім не були кігтями, а більше нагадували гладкі вигнуті гачки, які звужувалися до голок на кінчиках. Над ними на ногах були дивні пульсуючі мішечки, і навіть для обмежених знань Лока про полювання на птахів це здавалося дуже неправильним.
Вестріс, сказав сірий король. Це соколиця Скорпіон, гібрид, створений за допомогою алхімії та чаклунства, один з багатьох, якими розважаються наймаги. Вона має не просто кіхті, а жало. Якби вона втратила терпець, ти ступив би десять кроків, а тоді впав би як мертвий. З руки Лока почала крапати кров, і він застогнав. Птаха клацнула на нього дзьобом, явно насолоджуючись ефектом. А тепер, сказав сірий король, ми ж усі тут дорослі люди і птахи. Функціональний такий відносний стан речей, Локу, я не хотів би ще раз продемонструвати, наскільки відносний. Прошу вибачення, сказав Лок між стиснутими зубами. Вестріс пригарна та переконлива пташина. Сокільничий нічого не сказав, але Вестріс відпустила ліву руку Лока, викликаючи нові спалахи болю. Лок схопив свій закривавлений вовняний рукав, масажуючи рани в ньому. Вестріс повернулася до свого сідала на рукавиці господаря, продовжила дивитися на Лока. Бачиш, сокільничий, усе, як я казав. Сірий король сяйнув на Лока широкою усмішкою. Наш шип уміє тримати удар. Дві хвилини тому він був такий наляканий, що думати не міг. Тепер він уже ображає нас і безсумнівно шукає вихід з цієї ситуації. Я не розумію, чому ви й далі називаєте мене шипом, сказав Лок. Все ти добре розумієш, відповів сірий король. Я скажу лише раз, Локу. Я знаю про твою маленьку нірку під домом Переландро, твоє сховище, твої статки. Я знаю, що ти жодної ночі не провів за крадіжками, як розказуєш усім іншим правильним людям. Я знаю, що ти порушуєш таємний мир, щоб розробити афери, обкрадаючи дворян, які ні чорта не знають, і я знаю, що в тебе це добре виходить. Я знаю, що ти не поширював цих смішних чуток про шипа Камора, але ми з тобою обоє знаємо, що вони опосередковано стосуються твоїх подвигів. І останнє, я розумію, що Капа Барсаві зробив би дуже цікаві речі з тобою та всіми твоїми шляхетними шельмами, якби йому розповіли те, що я знаю. О, я вас прошу, сказав Лок. Ви не в тому становищі, щоб ввічливо шепотіти йому на вухо і щоб вас прийняли серйозно. Я не з тих, хто шепотітиме йому на вухо, сказав сірий король, посміхаючись, якщо ти провалиш завдання, яке я для тебе маю. У мене є люди, близькі до нього, що говорять за мене. Думаю, я висловився дуже чітко. Лок дивився кілька секунд, а потім, зітхнувши, сів, розвернув стілець і сперся пораненою рукою на спинку. Я зрозумів. А в обмін? А в обмін на завдання, яке я вимагаю, я обіцяю тобі, що Капа Барсаві не почує про твоє дуже розумно обставлене подвійне життя, ані про життя твоїх найближчих товаришів.
Значить, он як, повільно промовив Лок. За винятком витрат на найм мага, я ощадлива людина, Локу. Сірий король вийшов з-за барної стійки і склав руки. Тобі платять не монетою, а життям. І що за завдання? Простий обман, сказав сірий король. Я хочу, щоб ти став мною. Я. Ем, я не розумію. Настав час покинути цю гру тіней. Нам з Барсаві потрібно поговорити віч-на-віч. Я дуже скоро організую таємну конференцію з капою, яка змусить його вийти з павучої могили. Це вже навряд. У цьому повір мені. Я архітектор його нинішніх проблем. Запевняю тебе, я знаю, що може вивести його з тої фортеці. Але говоритиме він не зі мною, а з тобою, Шипом Каморра, найбільшим фіглярем, якого коли-небудь витворювало це місто. З тобою в ролі мене. Лише на один вечір. Віртуозний виступ. Вистава за королівським наказом. Нащо? На той час я знадоблюся в іншому місці. Конференція є частиною найсерйознішого занепокоєння. Капа Барсаві разом зі всією родиною знає мене особисто. Ти вже переконав Сальвар, що був двома різними людьми. В один і той же день, не менше. Я навчу тебе того, що хочу сказати, і надам відповідний гардероб. Поміж твоїми навичками та моєю поточною анонімністю ніхто ніколи не дізнається, що ти навіть причетний або що ти не справжній сірий король. Цікавий план, амбітний, що мені подобається. Але ви ж розумієте, що вигляд у мене буде абсолютно ідіотський, сказав Лок. Коли капа розпочне нашу розмову дюжиною арбалетних болтів мені в груди. Це взагалі не проблема. Ти будеш досить добре захищений від звичної дурості від капи. Я пошлю з тобою сокільничого. Лок стрільнув очима на мага, який усміхнувся з очевидною робленою люб'язністю. Ти справді думаєш, продовжив сірий король, що я дозволив би тобі тримати ще один кинджал у рукаві пальта, якби будь-яка зброя у твоїх руках могла торкнутися мене? Спробуй мене порізати. Я дозволю тобі позичити арбалет чи два, якщо захочеш. Зі стрілами та ж сама історія. Такий самий захист буде в тебе, коли зустрінешся з капою. Тоді це правда, сказав Лок. Ці історії не просто історії. Ваш домашній маг уміє набагато більше, ніж просто вимкнути мені голову, наче я пив усю ніч. І саме мої люди почали поширювати ці історії з однією метою. Я хотів, щоб банди Барсаві настільки боялися моєї присутності, щоб не наважилися б наблизитися до тебе, коли настане час поговорити з ним. Зрештою, я маю силу вбивати людей дотиком. Сірий король на цьому всміхнувся. І коли ти – це я, то й ти маєш таку силу. Лок насупив чоло. Ця усмішка, це обличчя у сірому королі було щось до біса знайоме. Нічого відразу очевидного, лише докучливе відчуття, що Лок бував у його присутності раніше. Він прочистив горло. Дуже уважно з вашого боку. А що станеться, коли я виконую це завдання за вас? Ми попрощаємося, сказав сірий король. Ти повернешся до своїх справ, а я до своїх. Мені дещо складно в це повірити.
Ти підеш від Барсаві живим, Локу. Не бійся того, що станеться опісля. Я запевняю тебе, що це буде не так погано, як ти собі думаєш. Якби я просто хотів вбити його, чи можеш ти заперечити той факт, що я зробив би це давно? Ви вколошкали сімох його гаристів, змусили його місяцями сидіти на плавучій могилі. Не так погано, як я думаю. Після смерті Тесо він убив вісьмох зі своїх повних крон. Від вас він прийме хіба кров. Барсаві сам замкнувся на плавучій могилі, Локу, і, як я вже сказав, ти маєш довірити мені цей бік ситуації. Капа точно погодиться з тим, що я йому запропоную. Ми розв'яжемо питання Каморра раз і назавжди, так, щоб усі були задоволені. Я визнаю, що ви небезпечний, сказав Лок, але наймовірніше божевільний. Припасовуй до моїх дій такий сенс, який тобі забагнеться, Локу, за умови, що виконаєш мої умови. Здається, у мене однак немає вибору, кисло озвався Лок. І не випадково. Ми домовилися. Виконаєш для мене це завдання. І ви мені повідаєте, що я мушу сказати Барсаві? Так. Буде ще одна умова. Он як. Якщо я зроблю це для вас, сказав Лок, мені треба мати спосіб поговорити з вами або принаймні передати за потреби повідомлення. Може виникнути щось таке, що не чекатиме, поки ви прискакаєте. Це малоймовірно, сказав сірий король. Але необхідно. Ви хочете, щоб я впорався з цим завданням чи ні? Гаразд. Сірий король кивнув. Сокільничий. Той раз підвівся, а Вестріс не зводила очей з Лока. Господар соколиці вільною рукою потягнувся в пальто і вийняв свічку. Крихітний циліндр з білого воску, у якому кружляла дивна багряна пляма. Запалиш це у усамітненому місці, сказав маг. Мусиш бути абсолютно сам. Назвеш моє ім'я, я почую та прийду. Дякую. Лок узяв свічку правою рукою і запхав собі в пальто. Сокільничий, неважко запам'ятати. Вестріс роззявила дзьоба, але не видала жодного звуку. Дзьоб закласнувся, і птаха кліпнула. Позіхнула? Чи це вона так посміялася з Лока? Я буду стежити за тобою, сказав маг. Так само, як Вестріс відчуває те, що бачу я, я бачу те, що бачить вона. Це досить багато пояснює, відповів Лок. Якщо ми домовилися, мовив сірий король, розмову можна закінчувати. У мене є ще справи, і їх потрібно залагодити сьогодні ввечері. Дякую, пане Шипе, за те, що послухали голос розуму. Сказав чоловік з арбалетом чоловікові з гаманцем. Лок підвівся і засунув ліву руку в кишеню пальта. Передпліччя досі пульсувало від болю. То коли має відбутися ця зустріч? Через три ночі, сказав сірий король. Я так розумію, що це ніяк не перешкоджає вашій афері з Доном Сальварою. Я не думаю, що вам справді є до цього діло, але ні. Тим краще тоді. А тепер повернемо тебе до твоїх справ. Ви ж не збираєтеся, але було надто пізно. Сокільничий вже почав жестикулювати вільною рукою і ворушити губами, утворюючи слова, але не зовсім вимовляючи їх. Кімната закрутилася. Помаранчеве світло ліхтаря перетворилося на згасаючу кольорову смугу на тлі тьмяної кімнати, а потім була лише темрява.
Шість. Прочунявши, Лок побачив, що опинився на мосту між сільцем і монетоцілувальним рядом. За його особистими підрахунками не минуло й миті, але коли він підвів очі, то побачив, що хмари зникли, на темному небі закружляли зорі, а місяці висіли низько на заході. Сучий син, прошепів він. Це ж стільки часу минуло. Жана вже, напевно, припадки б'ють. У голові хлопця металися думки. Кало і Гальдо планували провести вечір на сільці з жуком на хвості. Напевно, подадуться в останню помилку грати в кості, пити і старатися, щоб їх не вигнали за шахрування. Жан збирався провести ніч у кімнатах розбитої вежі, де було їхнє фальшиве житло, принаймні до повернення Лока. Звідти буде найближче почати пошуки. Саме тоді Лок згадав, що досі був одягнений як Лукас Фервайт, і ляснув себе по лобі. Він стягнув пальто й шийні хустки, зняв з перенісся фальшиві окуляри і запхав їх у кишеню. Він обережно обмацав порізи на лівій руці. Вони були глибокі і досі болісні, але вже взялися згори кірочкою, тож він принаймні не заляпає тут усе кров'ю. Проклятий сірий король, подумав Лок, і дайте боги, щоб випала нагода відбити сьогоднішні втрати. Він скуйовдив собі волосся, розстібнув жилет, висмоктав зі штанів сорочку і потягнувся вниз скласти і сховати з виду безглузді язики черевиків. Хустки та декоративні пояси запхав у пальто, яке потім склав і зав'язав за рукави. У темряві воно дуже нагадувало звичайний старий сукняний мішок. Покінчивши з личиною Лукаса Фервейта, він міг принаймні пройти непоміченим хоч деякий час. Задоволений він розвернувся і припустив південною стороною мосту до все ще жвавих вогнів і гомону з сільця. Коли Лок повернув на вулицю з північного боку розбитої вежі, де на брук виходив головний вхід до останньої помилки, з провулка з'явився Жан Танен і взяв його під руку. Локу, ти де в чорта був усю ніч? Ти в порядку? Жане, боги, як я радий тебе бачити. Я далеко не в порядку, як і ти. Де інші? Коли ти не повернувся, стиха проказав Жан біля вуха Лока, я знайшов їх у останній помилці і відправив до наших кімнат разом із жуком. Я ходив провулками і старався не відсвічувати. Не хотілося, щоб ми всі були розкидані по місту вночі. Я... Ми боялися. Мене забрали, Жане, але потім відпустили. Пішли в кімнату. У нас нова проблема, свіжа, щойно з пічки і гаряча, як із пекла. Сім. Цього разу вони лишили вікна у своїх кімнатах відчиненими, затягнувши хіба тонкими листками напівпрозорої сітки, щоб не залітала комашня. Коли Лок закінчив розповідати про події ночі, небо взялося сірим, під східними підвіконнями виднілися червоні лінії. Його слухачі мали тіні під помутнілими від утоми очима, але жоден не виказував натяку на сонливість. Принаймні тепер ми знаємо, закінчив Лок, що він не буде намагатися вбити мене, як інших гаристів.
У всякому разі, не раніше, ніж через три ночі, сказав Гальдо. Цьому падлу просто не можна довіряти, виговорив жук. Але поки що. Але поки що, мовив Лок, треба його слухатися. Лок переодягнувся в запасний одяг, тепер він мав відповідний низькому класу вигляд. Жан наполягав на тому, щоб промити йому руку міцним вином, розігріти майже до кипіння на алхімічному вогнищі. Лок сидів із притиснутим до руки компресом із просоченої бренді тканини і купав її у світлі білої кульки. Серед лічців Каморра було загальновідомо, що світло відганяє смердюче повітря і допомагає запобігти затяжним інфекціям. Точно треба, Кало чухмарив поросле стернею підборіддя. Як думаєш, як далеко ми зможемо зайти, якщо побіжимо швидше за чорта? Від сірого короля? Хто зна, зітхнувся Лок. Від наймага? Недалеко. Значить, нам просто сидіти, сказав Жан, і дивитися, як він смикає тебе за нитки, як маріонетку на сцені. Мені здається переконливою, відповів Лок. Думка про те, що він не розповість Капі Барсаві про наші афери. Так. Це все божевільня якась, мовив Гальдо. Ти сказав, що бачив три кільця на зап'ясті цього сокільничого. На тому, де й не сидів клятий сокіл Скорпіон, так. Три кільця, пробурмотів Жан. Це і правда божевільня. Щоб отримати одного з цих людей на службі, минуло десь два місяці, як з'явилися перші історії про сірого короля. Відтоді, як убили першого гаристу. Нагадайте, хто це був. Гіл Різак із Ромових гончих, сказав Кало. Грошей на все це треба неміряно. Я сумніваюся, що навіть герцог зміг би так довго оплачувати собі наймага такого рангу. Тож хто на біса цей сірий король і як він платить за це все? Неважливо, сказав Лок. Через три ночі чи дві з половиною, коли зійде сонце, будуть два сірі королі, і я буду одним із них. Святі тринадцять, сказав Жан, обхопивши голову руками, і потер очі долонями. Погана новина. Капа Барсаві хоче, щоб я одружився з його дочкою, а тепер сірий король хоче, щоб я видав себе за нього на таємній зустрічі з Капою Барсаві. Лок усміхнувся. Гарна новина полягає в тому, що на цей новий вексель на чотири тисячі крон я не ляпнув і краплі крові. Я його вб'ю, сказав жук. Дайте мені отруйні стріли та арбалет, і я просвердлю йому очі. Жуче, сказав Лок. Порівняно з цим стрибок із даху храму звучить розумно. Але хто таке очікуватиме? Жук сидів під одним зі східних вікон кімнати і повернув голову, втупившись у нього, як він періодично робив цілу ніч. Слухай, усі знають, що хтось із вас чотирьох міг його вбити. Але мене ніхто не ждатиме. Цілковита несподіванка. Один постріл в мордяку і нема більше сірого короля. Якщо сокільничий дозволить твоїм арбалетним стрілам вразити його клієнта, сказав Лок, він, ймовірно, засмажить нас на місці одразу після цього. Крім того, я дуже сумніваюся, що та срана пташка буде пурхати навколо цієї вежі, де ми зможемо легко її побачити.
Ніколи не знаєш, сказав Жук. Здається, я бачив її раніше, коли ми почали перший контакт із Доном. Я майже впевнений, що теж її бачив. Кало, не дивлячись, перекочував між пальцями лівої руки солон. Коли душив тебе, Локу, щось пролетіло над головою. Завелике швидке для волового очка чи горобця. Значить, він справді спостерігав за нами і точно знає все, що можна знати про нас, сказав Жан. На цю мить може бути розумнішим підкоритися, але треба приготувати деякі варіанти дій. Нам зараз краще згорнути партію з Доном Сальварою, покірно запитав Жук. Хм, ні. Лок енергійно затрусив головою. Поки що на те нема жодних причин. Як ти це собі уявляєш? Спитав Гальдо. Ми подумували згортати гру, щоб не висуватися і намагатися не загинути від рук сірого короля. Тепер ми можемо бути до біса впевнені, що цього не станеться принаймні протягом трьох днів. Отже, гра триває. Три дні так, допоки ти не станеш непотрібним сірому королю. Жан сплюнув. Наступний крок у будь-яких планах. Дякую за співпрацю, але безплатний ніж у спину для всіх вас. Є така можливість, сказав Лок. Робитимемо ось що. Жане, поспиш сьогодні трохи і підеш на розвідку. Скасуй домовленості щодо морської подорожі. Якщо доведеться тікати, ми не зможемо чекати відплиття корабля. Це займе багато часу. Так само сипни ще золота біля віконтових воріт. Якщо ми виходитимо, то виходитимо по суші, і я хочу, щоб ці ворота відчинялися ширше і швидше, ніж двері борделю. Кало, Гальдо, ви знайдете нам віз. Заховайте його за храмом. Наготуйте парусину й мотузку, щоб можна було швидко спакуватися. Зберіть нам харчі напої в дорогу. Щось просте й міцне, запасні плащі, звичайний одяг. Ви знаєте, що робити. Якщо хтось із правильних людей помітить вас за роботою, можливо, натякніть, що в найближчі кілька днів ми йдемо на діло. Барсаві якраз подобається, якщо до нього дійде чутка. Жуче, завтра ми з тобою йдемо в сховище. Ми знесемо туди все до останньої монети і упакуємо в полотняні мішки, щоб було зручно перевозити. Якщо нам доведеться тікати, я хочу, щоб ми могли за кілька хвилин жбурнути все на віз. Логічно, сказав Жук. Отже, санце, тримайтеся разом, сказав Лок. Жуче, ти зі мною. Ніхто не ходить сам, крім Жана. Ти найменш ймовірна ціль, якщо в сірого короля є щось менше за приховану в місті армію. О, ти ж мене знаєш. Жан потягнувся руками за шию і дістав з-під бахматого шкіряного жилета, який носив поверх простої бавовняної туніки, пару однакових сокир, кожна півтора фута завдовжки, з обтягнутими шкірою держаками та прямими чорними лезами, що звужувалися, мов скальпелі. Вони були врівноважені кульками з почорнілої сталі, кожна завширшки, як срібний солон. Лихі сестри – улюблена зброя Жана. Я ніколи не подорожую сам, нас завжди троє. Добре тоді, позіхнув Лок. Якщо нам знадобляться ще якісь блискучі ідеї, обміскуємо їх, як виспимося. Поставимо щось важке до дверей, зачинимо вікна і вляжемося похропіти нарешті. Шляхетні шельми щойно зіпнулися на ноги, щоб почати втілювати в життя цей розумний план, коли Жан підняв одну руку, щоб усі замовкли.
За дверима на північній стіні кімнати скрипіли під вагою багатьох ніг сходи. Замить хтось постукав у самі двері. «Ламоро!» – почувся гучний чоловічий голос. «Відчиняй! У справах капи». Жан сунув сокири в одну руку і заклав цю руку за спину, а потім став біля північної стіни, за кілька футів праворуч від дверей. Кало і Гальдо потягнулися під сорочки по кинджали, а Гальдо відштовхнув жука собі за спину. Лок стояв у центрі кімнати, згадуючи, що його кинджали досі були загорнуті в пальто Фервайта. «Яка ціна буханця?» – крикнув він, – «на мінливому ринку». «Один мідяк, але буханці не черстві», – була відповідь. Лок трохи розслабився. Це було належне привітання і пароль цього тижня, і якби вони збиралися висмикнути його для чогось кривавого, вони тоді просто вибили б двері. Сигналізуючи руками, щоб усі заспокоїлися, він витягнув засув і прочинив вхідні двері настільки широко, щоб визирнути на прибульців. На платформі біля дверей за сімдесят футів над останньою помилкою стояло четверо чоловіків. Небо за ними було кольору каламутної води каналу. Лише кілька мерехтливих зірок повільно зникали то тут, то там. Це були чоловіки суворого вигляду, які стояли на поготові і невимушено, як бувалі бійці, у шкіряних туніках, шкіряних комірах і червоних суконних банданах під чорними шкіряними шапками. Червонорукі. Банда, до якої Барсаві звертався, коли йому потрібно було застосувати силу, і то швидко. «Прошу вибачення, брате», очевидний лідер червоноруких приклав одну руку до дверей. Велика людина хоче побачити Лока Ламору просто зараз, і йому байдуже, у якому стані він перебуває, і відмови він не прийме.